Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства на наш третій відеосемінар в цьому році із друкованою літературою. Тема: воєнні податкові пільги, нові норми оренди сільгоспугідь і виплат пайовикам, оновлена зарплатна звітність, зміни у блокуванні накладних і розрахунків коригування, анулювання єдиного податку четвертої групи, касові операції, ТТН, рентні платежі та суди. Відеосемінар складається з 11 блоків. Перший блок – податкові новації. Зупинимось на скасуванні пільг зі сплати податків і ЄСВ з 1 липня 2023 року. Також із цієї дати скасовується пільговий режим оподаткування операцій постачання пального. Зупинимося на прикладах заповнення уточнюючих декларацій по зменшенню податків на територіях активних бойових дій, тимчасово окупованих, а також щодо знищеного та пошкодженого майна. Мається на увазі уточнення декларацій за 2022 та 2023 роки по платі за землю, по податку на нерухоме майно, по екологічному податку, по єдиному податку четвертої групи, включно із розрахунком мінімального податкового зобов'язання. В цій же частині розглянемо приклади заповнення платіжних інструкцій з 1 липня, а також введення нового штрафу, увага, за ненадання відповідей на запити Державної податкової служби під час воєнного стану. Друга частина – земельні відносини. Введено в дію новий закон щодо оформлення прав власності та прав оренди земельних ділянок сільгосппризначення. Також звертаю вашу увагу, що через півроку стартує другий етап земельної реформи і юридичні особи зможуть викупляти земельні ділянки для сільськогосподарського товарного виробництва, тому варто готуватися. Далі питання викупу земельної ділянки з постійного користування і передача прав власності і прав користування від голови чи члена фермерського господарства до самого фермерського господарства. Розглянемо відповідь на питання, яка відповідальність очікує орендаря за неповернення земельної ділянки після закінчення договору оренди. Тут же зупинимося на зразках заповнення відомостей на виплату готівки за оренду земельних ділянок, а також на правильності оформлення довіреностей на отримання орендної плати за землю.
Третя частина по праці і заробітній платі. Введено в дію новий закон про колективні договори, а також встановлено нові сроки бронювання працівників. Було доповнено критерії критично важливих сільгосппідприємств для цілей бронювання, а також Генштаб Збройних сил України встановив категорії працівників, які не підлягають бронюванню. А Мінекономіки надало відповіді на запитання, які найбільші недоліки допускають підприємства при оформленні списків військовозобов'язаних на бронювання, що стає причиною для відмови у бронюванні. Також тут зупинимося на питаннях нарахування і виплати відпускних та лікарняних. Четверта частина – використання пального. Зокрема, тут відповіді на ваші запитання щодо надання послуг на своєму пальному, передачі пального для армії, передачі пального на зберігання, як уникнути сплати акцизного податку. Важливий п'ятий блок по оподаткуванню доходів фізичних осіб, адже об'єднану зарплатну звітність було оновлено і вперше ми її маємо складати з третього кварталу, якщо іншу думку не висловить Державна податкова служба України. В цьому блоці ми зупинимось на прикладах відображення у зарплатній звітності відпускних, лікарняних, декретних, мобілізованих, цивільно-правових договорів. Мається на увазі в додатках D1, 4DF та D5. Шоста частина по податку на додану вартість. Важливо, що податкова дала роз'яснення щодо режиму експортного забезпечення, і ми зупинимось на його розгляді. Також змінено порядок розблокування податкових накладних і розрахунків коригування. Зупинимося на сроках реєстрації накладних і розрахунків коригування і застосуванні нових воєнних штрафів за нереєстрацію чи несвоєчасну їх реєстрацію. Також податкова дала свої рекомендації щодо подання таблиці даних платника ПДВ, і важливо їх взяти до уваги, ці рекомендації. Є відповідь на запитання щодо розбіжностей між первинними документами і податковою накладною, мається на увазі у вартісних та кількісних показниках. А також відповідь на запитання зразок заповнення земельних ділянок відображення в 20 ОПП. Сьома частина по єдиному податку четвертої групи. Тут, зокрема, буде практика анулювання статусу платника єдиного податку четвертої групи і наші аргументи адміністративного оскарження, які зможуть згодитися і в судовому оскарженні.
Восьма частина. Зупинилися ми на відповідях на питання щодо адміністрування екологічного податку та декларування ренти за надра і ренти за спецводокористування. Дев'ята частина. Розрахунки під звіт і готівкові обмеження на розрахунки платіжними картками. Зупинимось на відповідях на ваші запитання. Десятий блок. Облік і звітність. Зокрема, було збільшено срок зберігання первинки, а це вплинуло на періоди податкових перевірок. Дамо відповіді на запитання по наслідках щодо відсутності товаротранспортної накладної. Часто звучать ваші запитання щодо амортизації автотранспорту, переданого на Збройні Сили України. Теж дамо відповіді на це запитання. Перевірки Держпродспоживслужби, питання позички майна у цьому блоці. І 11-та частина по судовій практиці. Тут важливо нам взяти до уваги результати рішень Верховного суду у частині земельних спорів, у частині сплати податку на нерухоме майно фермерськими господарствами, у частині недоліків чи відсутності товаротранспортних накладних, а також коли суд може визнати первинку формально складеною. І увага, є судова практика по питанню, коли застосовано адмінарешт до майна за недопуск до податкової перевірки. Теж на цьому зупинимось. Основна реєстрація на цей відеосемінар відкрита до 30 червня цього року. Прийняти можуть участь підприємства абсолютно з усіх регіонів України. Зареєструватися ви можете за посиланням, яке бачите на екрані, і, само собою, воно буде закріплене під цим відео. Доступ до відеосемінару у нас безстроковий, відкритий він з 29 травня 2023 року в особистому кабінеті на сайті Центру професійних бухгалтерів CPA Kyiv UA. Довідник, спецвипуски, готові рішення ви можете завантажити в електронному вигляді. Крім того, довідник і спецвипуск направляються у друкованому вигляді або Укрпоштою, або Новою поштою. В електронному вигляді ви можете документи використовувати в роботі, в друкованому вигляді для вашої зручності. 7 липня 2023 року у нас планується онлайн-зустріч на платформі Zoom для відповідей на запитання учасникам цього відеосемінару. Також зверніть увагу, буде доступна можливість у вас придбати спеціальний випуск де один із блоків – це документи по військовому обліку. Я знаю, що на підприємствах це питання не вирішене в повному обсязі. Це і списки, і відомості, і повідомлення, і витяги. Все це треба робити. Ми зробили ці зразки документів і дали вам у третій спецвипуск. Ви можете завантажити зміст, подивитися безпосередньо чи на сайті, чи в вашій розсилці перелік документів, які в ньому є. По розрахунках вартість не змінилася. 1000 гривень – це участь із довідником, або 1250 гривень – це участь із довідником і спецвипуском. Для постійних клієнтів знижка 900 гривень плюс 250 гривень. Постійні наші клієнти – це учасники, які приймали участь в останніх трьох із останніх чотирьох відеосемінарів наших. Крім того, у нас є підписники на період, на рік поточний. Тому діють акційні у нас ціни. Ті підприємства, які зараз ми пропонуємо таку акцію на червень-грудень, підприємства, які оплачують за період червень-грудень наші послуги, ціна для них знижена і вона встановлена на рівні 2022 року. Ось, власне, на екрані ви бачите ті пакети, які в нас доступні. Зокрема, пакет «Стандарт», він включає три відеосемінари із довідниками, і спецвипусками, і онлайн-зустрічами для відповіді на запитання. Пакет «Профі» – це на доповнення до пакету «Стандарт», будуть ще доступні вам три вебінари. Пакет «Преміум» – це до пакету «Профі» ще додається можливість доступу до сайту Центру професійних бухгалтерів. Я сам використовую сайт більше за інші ресурси для відповідей на ваші запитання. Тому зверніть увагу, з 2018 року там на сайті зібрані всі матеріали, ви можете отримати до нього доступ. Пакет Gold – це індивідуальний договір з підприємством для виконання роботи. Також є можливість оплатити вебінари до кінця року, корпоративні тренінги та пройти сертифікацію. Ця акція по цінах минулого року діє до 31 липня. Отож, я дякую вам за увагу і очікуємо вашої зустрічі. Мирного неба. До побачення.